Доброго дня любителям ворожіння картами Мадам Ленорман. Сьогодні ми зробимо ворожіння на одну добу від часу перегляду. І карти ви будете відбирати відкрито. Будь ласка, гарно подивіться, у нас є перехрестя, яка вам карта подобається, а яка не подобається. У нас є якір, рибки і лисиця. Та, яка подобається, це те, що ви подолаєте. Та карта, яка не подобається, це ваші страхи, над якими треба попрацювати. І починаємо з перехрестя. Кому сподобалася карта перехрестя? Це у нас важкий вибір, поїздка, багато пропозицій, розширення бізнесу, декілька видів доходів. У здоров'ї потрібно звернути увагу на вени, артеріальний тиск. Порада карти. Не бійтеся розширювати горизонти, дізнаватися нове та прорахуйте всі варіанти і виберіть найкращий. Карта говорить, що прийшов час діяти. Ідіть вперед. Але спочатку все прорахуйте. Так, наступна в нас якір. Карта вказує нам на стабільність в роботі, в праці, в навчанні, в коханні, про те, що збудеться бажання, якусь досягнете ціль, може поздаєте якісь звіти, виграєте гранти, прийде щось дуже довго очікуване, те, на що ви багато витратили енергії, воно уже прийде. Порада карти – корисно відпочити біля води. Здоров'я, бережіть кістки, ноги й руки. <laughs> Якщо ви будете витривалі, ви подолаєте кожну перешкоду. Таке посилання цієї карти. Рибки, фінансові та матеріальні прибутки, премія, зарплата, грант, повернення боргу, подання дотацій, якихось субсидій, позитивній сфері у всіх видах вашого життя. Теж рекомендується відпочити у води. <laughs> А також корисно буде піти до рибного ресторану на якесь побачення. Також вас чекає підвищення в праці або розширення проекту, де ви будете керівником. Відкриття нової справи. Хто зараз оформлює документи, хоче бути приватним підприємцем, дуже гарна для вас новина, гарні енергії. Нові проекти. В коханні позитивні емоції. В здоров'ї бережіть нирки, жовчний міхур. Той, хто піде до рибної реставрації, не напиватися і не обжиратися. Така порада карт. І також порада карти – не приспішуйте подій. Хай все йде і пливе згідно з законами космосу, щоб не зашкодити. Бо сама ця карта говорить про те, що саме найкраще зараз прийде у ваше життя, тільки не підганяйте це. Так, енергія вже йде. І лисичка в нас, сестричка. Будьте уважні, щоб вас не обманули. Будьте чуйні, обережні, ставте багато питань тим, хто робить прекрасні для вас презентації, хоче щось вам втюхати, хоче якось вам догодити, а раніше він цього не хотів. Задавайте питання, прощупуйте почву, що за благодать така з цієї сторони, цієї людини. Не дозволяйте собою маніпулювати. Також це ще може означати відділок поліції. Якщо дозволите, щоб вас хтось обманув, то вам прийдеться звернутися у відділок поліції. От. Отакий у нас прогноз на найближчу добу від часу перегляду прогнозу. Гарного всім дня! Дякую за вподобайку і підписку. До нових зустрічей!